Відео, яке ви зараз бачите, від цього відео залежить те, де ми будемо, де ви будете, я буду перебувати в вічності. Знаєте, життя, воно бистротечне, і взагалі воно може обірватися в любу секунду, незалежно від вашого положення, професії, медалі, статків. Хто ви, депутат, президент, чи ви просто двірник. Незалежно від цього, життя може закінчити, знаєте, воно з'являє, з'являється і зникає як пар, ну, просто як пар. І ми кожен маємо розуміти, куди ми підемо після цього життя, знаєте. Бо це дуже важливий момент. І знаєте, сьогодні я записав це відео з турботою про вас для того, щоб кожен з нас задумався. Бо, знаючи навіть Слово Боже, Біблію, ходячи в церкву, не всі люди зустрічались з Богом. Розумієте? Є просто це, ну, це дуже тонкі грані, але на самом деле для того, щоб піти до батька після смерті, до Творця, ми маємо знати голос Його, розумієте? Ми маємо з ним, у нас мають бути з ним тут, на землі, особисті відносини. І саме головне, ми маємо виконувати волю Отця. Ісус сказав: «Той мені і мать, і матір, і брат, і сестра, хто виконує волю Отця». І до багатьох Він сказав також, що істинно говорю, не знаю вас. Хоча Він казав тим людям, які і знали ім'я Ісуса Христа, і робили добрі діла. Але Він сказав: істинно говорю вам, не знаю вас. Тонка грань, розумієте, але ми маємо бути нерелігійними діячами і жити по букві, по закону. Ми маємо бути дітьми Божими, сповнені Духа Святого, і знати голос Отця. І, звісно, Він буде знати наш голос, розумієте? І давайте жити так, щоб ми... Давайте, ну, вибудовувати наші відносини з Господом в щирості, в любові та вдячності. І тоді, знаєте, ми будемо приходити в таємну кімнату, і ми будемо чути голос Бога. Я в свій час саме більше відкриттів отримав в таємній кімнаті. Це дуже потужне місце, де Господь являє себе нам. Я вас закликаю сьогодні, прямо сьогодні, прийти в свою таємну кімнату, зачинити за собою двері і сказати: «Батько, я чекав цього, цієї зустрічі. Батько, я чекав цього вечора, щоб прийти в твою присутність. Дозволь мені побути з тобою». Розкажи йому, як в тобі, в тебе болить душа, серце. Подякуємо за те, що сьогодні було. Ти живий, здоровий, була їжа, одежа, фінанси. Ось це називається від, живі відносини, справжні відносини з батьком, з Творцем, з учителем. Давайте йти за ним і виконувати волю Його. І Він нас буде зустрічати в царстві своїм з розпростертими об'яттями, радіти.